Привіт, друзі! Ви на каналі Облога. Мене звати Олександр GHOOD_BHOY, і я вам радий повідомити, що розробники нарешті нам щось розказали про новий проект Rainbow Six Siege X. Чи це новий проект? Чи це щось інше? Давайте розбиратись. По-перше, це не нова гра. Це не Siege 2, і наша гра не буде називатись тепер весь час Rainbow Six Siege X. Ні, такого не буде. В цьому випадку це 10-й ювілейний рік гри. Siege X – це велике оновлення 10-го року для основного клієнту гри, яке принесе оновлену графіку, аудіоскладову та купу різноманітних нових механік, як от можливість підривати вогнегасники чи бігати на репейлах. Оновлення буде абсолютно безкоштовно для всіх, хто має облогу у своїх володіннях на будь-якій платформі, окрім, старих консолей. І ще раз наголошу, що Rainbow Six Siege X – це не назва гри. X в неймінгу означає 10-й рік гри. І у нас таки будуть продовжувати виходити там 11, 12 роки гри, кажуть, навіть 20 вже буде, по 4 сезони в кожному. Але з цього року ми отримали глобальне оновлення гри, як це було, наприклад, у 2019 році, порівнюючи з графіку 2015 року. Ну, тобто ви розумієте. Отже, поки на фоні у нас анонсується і теж запускається перший сезон цього року, до речі, відео можете подивитися ось тут. Підсказка вас вилізе, ми там оглядали новий сезон швиденько, але тим не менш. Siege X навіть ще цілком не показали. Планується зробити 13 березня в Атланті, США. Туди привезуть білд з цим оновленням для тих, хто встиг купити квитки на цю подію, а для простих роботяг на кшталт нас, там буде трьохгодинна трансляція з демонстрацією геймплею та коментарями розробників. А поки давайте уважно роздивимось, що креативний директор у вигляді Олександра Карпазіса та геймдиректора Rainbow Six у вигляді Джошуа Мілс показали нам на тизері оновлення Rainbow Six X. Перше, що кидається в очі, це, звичайно ж таки, оновлена графічна складова та трохи видозмінений візуально підвал мапи клуб. Зверніть увагу на цей вогнегасник, ми до нього ще повернемось. Следж та Капкан стоять разом біля будівлі, Капкан робить цікаву анімацію огляду з-за кута, у противника атаки та захисту разом, я думаю, ви знаєте, на що розробники натякають, да. Потенційно можемо побачити нові режими, або події, або івенти, як, наприклад, було атака на Герефорд, де можна було разом грати за оперативників оборони та атаки. Далі ми бачимо гвинтокрил та, о боже мій, нова мапа Rainbow Six Siege, здоровенна п'ятиповерхівка та гвинтокрил. Але давайте подивимось далі. Далі ми знову бачимо другий поверх клубу, а саме спальню і якусь цікаву анімацію позначення точки або об'єкту, або це ще щось. В будь-якому випадку це нова мова взаємодії гравця з навколишнім світом гри. Далі ми бачимо струм чогось, я чесно не до кінця розумію, що це, але На мою думку, це ще одна нова цікава механіка у вигляді вибухонебезпечних труб, які нам показали в сінематику 10-го року. Ось. Далі ми бачимо, як оперативники бігають на репейлах знову на клубі, і це знову нова механіка, яка прийде до нас у цьому оновленні. Далі підвал клубу у нас підривається. До речі, пам'ятаєте про вогнегасник? От він теж нас вміє вибухати тепер. І з'являється довгоочікуваний логотип X. А зліва, до речі, уважно придивіться, можна побачити щит оперативниці Clash. Угу, розумієте, да? Ну і все. Далі логотип оновлення і його дата демонстрації 13 березня. Фу, прогріли так прогріли. До речі, про прогрів. Саме тому у нас перший сезон називається фаза підготовки. Нас якби то готують до цього майбутнього оновлення. І схоже, що або другий, або третій сезон ми з вами будемо зустрічати вже в новій версії гри. Перший сезон 10-го року з оперативницею Aurora виходить на тестові сервери вже на наступному тижні, а на основний клієнт очікуємо 4 березня. На даний момент це все, що нам розробники показали та розказали на фіналах Six Invitational, найбільші кіберспортивні події у Rainbow Six Siege, де, до речі, перемогли нас бразильський колектив FaZe Clan. Особисто я сподіваюся, що розробники найближчим часом нам ще привідкриють трішки дверця, трішки вікна і покажуть, розкажуть більше інформації про це оновлення, бо воно виглядає потужно. Це не Counter-Strike 2, це не Overwatch 2, це просто велике оновлення гри. Не треба плутати, це не окремий клієнт, він буде доступний абсолютно всім. Це просто велике оновлення гри, яка має, на думку багатьох розробників, еволюцію зробити у Rainbow Six Siege. Тому будемо слідкувати, друзі, якщо що, ми є в Telegram-каналі, ось наш Telegram-канал Облога, ми там все про Rainbow Six Siege говоримо. Підписуйтесь, будемо слідкувати разом за новинами Rainbow Six Siege. Дякую вам за перегляд. А, так він реально запостив, що буде 20 рік гри, да? Бро прогріває нас просто. Коротше, це, скажіть мені, фінансовий директор Ubisoft сказав, що ми готові. Ні, почекай, як він сказав? У цей момент було вкладено багато роботи. Ми не жартували, коли сказали, що будемо тут наступні 10 років. І Siege X – це лише початок цього. Що? Нам тільки що анонсували 20 рік гри.